Тільки жужжить.
Каже, я вам не вірю. Каже, це я теж шерсть на лапах стригла. Каже, кіготь вкрала.
Пилісос.
Джемі, нормально? Пойдет?
Та, ну скільки це часу займе шліфувати ніготь.
То просто він дуже довгий. Каже, це вдогонку треба оці фрези купити.
Ну, принаймні вона не боїться.
Шикарно. Значить, можна було і дорогий заказувати, потужний. Все, Джемі, отлично.